Не пропущено по захищеним, тобто це є зарплати і енергоносії, по області не пропущено понад 12 мільйонів. Основні фінанси не пройшли, тобто більше це по місту Тернопіль. По незахищених статтях майже 30 мільйонів не пройшли. Тобто фактично уряд за рахунок місцевих бюджетів закрив дірку в державному бюджеті. То гроші були стягнуті з місцевих бюджетів і покривалися. Але знову ж таки, навіть, кажу, по захищених статтях. Це є зарплати, це енергоносії. Не були проведені розрахунки. Було прийнято рішення обласної ради в той же день спецзв'язком. Я підписав рішення, підписав звернення, і спецзв'язком було відправлено в Кабінет міністрів для прийняття рішення. Поки що інформації немає. Чи продовжують, чи не продовжують ті проплати. Ну, щодо політичних питань, ви самі розумієте.